По батьковому.
То руку вберіть, щоб я сіла.
Кого?
Руку.
Ой, не буде ж і по материному, ой, не буде і по родку його, бо не люблю я й походку його.
М, як гарно. Як гарно ми виспівуємо.
Виспівуємо гарно.
Да.
А моя така доня, моя така пташулька маленька, моя мазушка.
І так сто разів на день.
Га?
І так сто разів на день.
Мазушка й мазушка, да?
Угу.
Мазушка, передушка.
Ой, бо.
<laughs>
Яка невихованість.
А? Не, не вихована.
Яка невихованість.
А де ж мене виховали? Я на каміні там росла коло річки. Хто мене там виховував на березі?
Не виховували, ні?
Я, да, я сама собі виховувалася. З води не вилазила.
Понятно. Понятно.
Що там ви? Як ви там?
Так як і ви, ми ж в одній хаті.
Що, що?
Так як і ви, ми ж в одній хаті.
А, в одній хаті, да, да.
Як ми, так і ви.
Як, як я, так і ви, да. Як ви, так і я.
Да. Так що можете не питати. Ви що, хочете хитатися?
Не, не питай, чого в мене заплакані очі, чого часто ходжу я у гай, ти мене не питай, не питай. Не знаєш цієї пісні?
М-м.
А моя доня маленька, моя таке худеньке. <laughs> Біда.
Я не поняла, на що ви зараз намікаєте?
Що?
На що ви зараз намікаєте?
А, на що я намікаю, що ти худенька?
Вам нагадать, що ви вже теж два кіла набрали, отколи в мене?
Два кіла набрала?
Угу. З ким, да, з ким поведешся, того й наберешся.
О, то це ж дуже хорошо. То й наберешся, да. Оце правильна приказка.
Ну і оце, якби вас слухать, то це цілий день тільки коло вас сідать і гойдаться отак, да?
Да.
А хто буде їсти варить, прибирать, на роботу ходить?
А я знаю, хто на роботу, це ж така нагрузка на тебе, бачиш чи ні?
Угу.
Отака нагрузка. Ну що ж ти зробиш?
І я видержу оце цю нагрузку?
<laughs> Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чого до мене гулять не вийшла. Я виходила, тебе не було, я виходила,
Треба в ефір вийти, та щоб ви вже там отспівалися, скільки схотіли.
да, да, тебе не було, я постояла, назад вернула, я більш.
Їсти ви хочете чи ні?
А як ти думаєш?
Але таке питання дурне. У вас можна й не питати. Вас коли не спитай, ви завжди хочете їсти.
Ну,
<laughs> Ну, то так і є.
<laughs> ой, Господи. Бо ти мене годуєш, і Саша, і ти годуєте мене не цими, не такими харчами, як положено. О.
А, типа не калорійне, та...
Не калорійні, да, да, да. Якби ви мене годували калорійними е, кормами, о, я б тоді їла раз тільки в тиждень.
Угу. А два кілограми ви з повітря набрали за місяць, да?
Два кіла за місяць, а ну скільки це тоді середньодобовий приріст у мене був у сутки.
Угу. А ну порахуйте.
Я не в умі зараз я не порахую.
Чого це порахуєте?
Це скільки ти кажеш набрала?
Два кілограми.
Це два кілограми, це двісті грам, да? Буде.
Ні.
О, а ну зараз я по
Місяць, скільки в місяці днів?
тридцять?
Так. Ну, треба кілограм розбити, ой, два кілограми розбити на тридцять днів. Щоб легше було ділити, два сто хай буде.
Так. двадцять один буде, да, два сто.
Угу.
То це
На тридцять днів поділіть.
на двадцять один, на тридцять, по сім.
Угу.
сім, три, двадцять один, так же?
Да.
О, то це я е, сім грам набирала в сутки.
Угу.
Ну, то й непоганий приріст.
Не сім грам,
А скільки?
а сімдесят грам.
А, сімдесят, да. Та й непоганий приріст.
Гарно ми вас годуємо.
Гарно. Що гарно, то гарно.
Ну, це добре, що були зоотехніком, то можете вирахувати свій приріст, да?
Да.
Ой, я не можу, я з вас не можу.
Я теж не можу, але, але ж терплю. Ти думаєш, що я можу легко мені тут сидіти, да?
І я тепер терплю.
І ти тепер терпиш. За що й нашу?
Отож, спитайте.
Моя доня.
Моя рибка, о, а це чий палець твій?
Мій.
Ага, та накрашений він, бо щось слизький.
Накрашений.
О, бачиш?
Я ж красопеточка.
А?
Я ж красопеточка.
Да, красопеточка.
Я із-за вас такою стала, бо ви така стали популярна в Тіктоці, що тепер мені треба прихорашуватися. Вже мені не годиться в такій футболці в хаті ось ходить. Бо вже ж ви мене як позвали, а десь треба зняти чи що, то вже я оно яка затрипана на тому відео.
Да?
Да?
Ой, бо, а що треба робити тепер?
Гарно вдіватися даже в хаті.
Ну, то вдівайся, купи собі штук два халати красивих, щоб на впереміну в хаті були.
Я не халати хочу, я ще молода, я хочу гарні костюмчики такі спортивні.
А, так, так, о, це точно. Бач, я вже з цього возраста вийшла, то мелю не те, що треба. Два спортивні костюмчики такі хороші.
Угу.
Да, бач?
І футболки красиві треба накупляти мені.
І футболки, да. О, ти знаєш, що треба купляти. Тільки що треба грошей, о, а їх де взяти? Треба десь у когось е, красти.
Нащо красти, як я заробляю гроші на себе?
Да?
Да.
М, А,
І ви заробили пенсію, у вас є пенсія, а в мене є зарплата.
правильно. Нам можна вбиратися кожен день іначе, <laughs> правда?
Можна. Да.
І тобі надівати костюми кожен день різні, і мені.
Да, да.
А мені ото в гуманітарці тих спортивних у Києві поїду та наберу і щодня буду в іначому.
Угу.
<laughs>
Хорошо.
Да, шуткувати, якби не плакати.
Угу. Ну, а як без шуток?
А?
А як без шуток? Треба жити так, з гумором.
Треба жити, да, да. Треба жити.
Що стається робити?
Треба жити.
Так і сидимо.
А?
Отак і сидимо постійно на кроваті, цілий день.
Да.
Пішла я нагрію борщ, будем їсти борщ.
Ну, йди грій, будемо їсти, бо я щось трохи їсти хочу. І ти хочеш їсти, да?
Угу.
Бачиш? Йди, грій.
Ви ж вчора заказували борщ, щоб я зварила?
Заказувала, заказувала.
Ну, я зварила. Будем їсти.
Да. Поїмо борщику. А, і ще що ми будемо їсти?
А що, борщу мало? Сало можу нарізати, цибулі. Вас прогодувати, ой-ой-ой.
Каже, що борщу мало.
М'ясо ще є вчорашнє запечене.
Справді.
Та й борщ з м'ясом же ж.
Кусочок м'яса мені.
У борщі є м'ясо, воно м'якше, да.
У борщі? О, то ти мені в мисочку, де борщ буде, туди витягнеш кусочок м'яса.
Добре, добре, угу, добре.
Так? О, оце таке.